Ви просили, ми зробили. Огляд на один з найпродаваніших ліхтарів VIDEX A105RH. Компактний ліхтар з анодованого алюмінію. Йде в комплекті зі змінним акумулятором типу 18650 на 2200 мАч. Має зручний поворотний механізм голови та магнітну торцеву кришку, щоб кріпити його на металевих поверхнях. Заряджається за допомогою USB Type-C. Окрім ліхтаря, в комплекті йде документація, зарядний кабель, шнур на руку, два кріплення на голову з пов'язкою та запасні ущільнювачі. Ліхтар оптимального розміру, щоб було зручно не лише тримати його в руці, а й використовувати як налобний. Може падати з висоти 1 метр і при цьому не пошкодитися. Також стандарт захисту від вологи IP66. Ліхтар оснащений функцією запам'ятовування обраного режиму. Всього режимів яскравості 5: від максимального турбо до нічного Moon з найбільшою тривалістю 80 годин на дистанцію 30 метрів. Ну і, звичайно, має режим SOS. Гарантія на ліхтар 3 роки, рік на акумулятор.